Вітаю всіх на моєму каналі магазин Jysk. Коврики для ванни. Дві штуки в різних кольорах. Ціна по знижці триста п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят гривень рушник банний. Є багато відтінків: біжевий, сірий, світло-сірий, темно-сірий, вишневий, білий, коричневий, сто процентів бавовна, гірчичний, червоний, зелений, пісочний. двісті п'ятдесят гривень килимок мікрофібра п'ятдесят на вісімдесят. шістсот п'ятдесят гривень п'ятдесят на сімдесят подушки. Подушка бамбук чотириста п'ятдесят гривень п'ятдесят на сімдесят. тисяча триста п'ятдесят подушка ортопедична. тисяча п'ятсот подушка ортопедична сорок два на шістдесят п'ять. Свічник двісті сімдесят п'ять гривень. шістсот гривень ваза. сімсот п'ятдесят гривень ваза. Свічники двісті гривень, вісімдесят сантиметрів висотою, вісімнадцять сантиметрів. вісімдесят гривень горщик з декоративною рослинкою. двісті п'ятдесят набір трьох свічок. двісті тридцять п'ять свічка з кришечкою рожева. сто гривень свічка біла, тринадцять сантиметрів висотою. Набір свічок двісті п'ятдесят гривень. Це лед свічки. Свічка сто тридцять п'ять гривень. Набір з двох штук. сто п'ятдесят гривень упаковка свічок. Рожевий та зелений. вісімдесят п'ять гривень свічник.
сімдесят п'ять гривень свічка. Діаметр дев'ять сантиметрів. двісті гривень свічник. Висотою п'ятнадцять сантиметрів. триста п'ятдесят гривень ось така фігурна ваза коричнева. двісті сімдесят п'ять гривень свічники. вісімдесят п'ять гривень кухоль на триста п'ятдесят мілілітрів. Миска сто шістдесят п'ять гривень в жовтому кольорі висотою шість сантиметрів. сорок гривень миска висотою три сантиметри. Кухоль сто вісімдесят п'ять гривень сто, чотириста мілілітрів. Кухоль упаковка з двох штук двісті п'ятдесят гривень, двісті мілілітрів об'єму. дев'яносто гривень склянка. Скло в голубому та рожевому відтінку. В рожевому сімдесят п'ять гривень. сто гривень миска. сто двадцять п'ять гривень кухоль. Набір ложок чайник двісті гривень упаковка, дві штуки. сто гривень підставка. двісті сімдесят п'ять гривень тарілка. Діаметр двадцять чотири сантиметри. сто гривень миска кольору зеленого. Діаметр десять сантиметрів. Миска сто вісімдесят п'ять гривень, колір пісочний. сто тридцять п'ять гривень підставка. сто шістдесят п'ять гривень мішечки з бавовни. Банка для сипучих двісті п'ятдесят гривень. Менша сто сімдесят п'ять гривень. сто п'ятдесят гривень гірлянда. Ось така стояча, червоного та білого кольору. сто вісімдесят п'ять гривень фігурка висотою дванадцять сантиметрів. Фігурка світиться. двісті п'ятдесят гривень лед гірлянда. двісті гривень діаметр дванадцять сантиметрів зірка. двісті гривень лед гірлянда.
сімсот гривень лед гірлянда. Свічники тисяча триста п'ятдесят гривень. сто двадцять п'ять гривень свічник сірий та зелений. Такі горщики з знижкою мінус десять відсотків сто тридцять п'ять гривень. сто гривень ялинка декоративна. Миколайки двісті п'ятдесят гривень. Свічники вісімсот гривень, три свічки. Гномики двісті двадцять п'ять гривень. сто двадцять п'ять гривень ліхтар в асортименті. двісті сімдесят п'ять гривень кулька, одна упаковка, шість штук. сімдесят гривень кулі. Прикраси ялинкові кулі сто п'ятдесят гривень упаковка. сімдесят гривень прикраса новорічна в асортименті. Ельфи, набір, упаковка десять штук, сто вісімдесят п'ять гривень. шістсот гривень лед гірлянда, триста лед з таймером. Підходить для вулиці. вісімсот гривень лед гірлянда. тисяча двісті п'ятдесят полиця для взуття на чотири відділення. шістсот п'ятдесят гривень вішалка. Полиця для взуття шістсот гривень. Вішалка тисяча сто п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят подушка. Декоративна. Є різні варіанти з оленем, такі бордові з зірочками. п'ятсот п'ятдесят гривень статуетки, три штуки, ялиночки. Полиця, бенкетка дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Два відділення для взуття. І в сірому кольорі, і в темно-сірому. п'ять тисяч п'ятсот бенкетка. Білий колір, дуб з шуфлядами та з подушкою. чотири тисячі п'ятсот тумба під телевізор.
Столик три тисячі, сім тисяч п'ятсот. На знижці також різні комплекти шафок вісімнадцять тисяч, вісім тисяч та десять тисяч буфет. Якісно зроблено дерево.